У Німеччині стартували наймасштабніші авіатренування з часів завершення холодної війни. Через натовські сталеві пташки повітря над Німеччиною бринітиме до двадцять третього червня. Чи завібрують і кремлівські стіни? Видання New York Times підготувало репортаж із німецької авіабази Вунсторф. Повітряний захисник дві тисячі двадцять три – це двісті п'ятдесят літаків, серед яких винищувачі еф тридцять п'ять Сполучених Штатів та Нідерландів, розвідники «Ейвакс», дозаправники і транспортні авіаносці з Японії. Та майже десять тисяч військовослужбовців. Фінляндія, як новий член НАТО, теж бере участь. Долучилася і Швеція, поки що неофіційна резидентка об'єднання. Японія за спостерігача. Цей повітряний вишкіл у НАТО запланували ще дві тисячі вісімнадцятого, тобто до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. А нині навчання збіглися у часі із контрнаступом українських військових. Командувач військово-повітряних сил Німеччини генерал-лейтенант Інго Герхарц назвав тренування дзвіночком, що пробуджує.
Mit Air Defender zwanzig dreiundzwanzig zeigen wir, beweisen wir und demonstrieren wir die Verteidigungsfähigkeit dieses Bündnisses.
За допомогою повітряного захисника дві тисячі двадцять три ми показуємо, доводимо та демонструємо обороноздатність Альянсу.
Diese Übung ist dem Signal gegen niemanden gerichtet.
Ці маневри не спрямовані ні проти кого.
Es ist ein Signal an uns, an innen gerichtet, in die NATO hinein.
Це сигнал для нас, спрямований усередину, до НАТО. Це переважно країни НАТО, які беруть участь у цих навчаннях під керівництвом Німеччини, що ми здатні захистити цю країну та цей альянс.
Es sind überwiegend NATO-Staaten, die an dieser Übung teilnehmen, die deutsch geführt ist, dass wir in der Lage sind, dieses Land und dieses Bündnis zu verteidigen.
Після майже тридцятиріччя скорочень військових бюджетів натовська авіація стала вразливою, зазначає New York Times. Однак ситуація змінилася після початку повномасштабної війни, коли Україна стала першою лінією оборони Європи від Москви. Зрештою, Сполучені Штати погодилися навчати українських пілотів керувати винищувачів, е, винищувачами еф шістнадцять. Не лише в межах нинішнього протистояння, але й щоби приборкувати Кремль надалі. НАТО змінило концепцію. Раніше передбачали, держави чекатимуть в обороні на підмогу основних сил, сил зі США, якщо росіяни здійснять вторгнення. Тепер же вздовж кордону з Росією концентрують більше військ. Тобто, поки стратегічні кораблі відійдуть від берегів Сполучених Штатів, авіацію в Європі піднімуть за лічені хвилини.
Це майже безпрецедентна кількість літаків і людей, що перемістились сюди, в Німеччину, за такий короткий проміжок часу, каже пілот повітряної національної гвардії Кентуккі майор Вілл Дайк. Він не став розповідати, як ці навчання можуть бути розгорнуті проти Росії, лише зазначив, що вони можуть бути спрямовані проти Росії. Ми тренуємося, щоби бути готовими відповісти миттєво.
На авіабазі Вунсторф розташований один із найбільших військово-транспортних вузлів Німеччини. На летовищі переважно вантажні літаки та заправники. Винищувачі стоять на інших аеродромах. Військові експерти певні, ці навчання допоможуть налагодити авіаційний діалог між країнами Альянсу.
Якщо говорити про справжню війну, то це могло би бути місцем, звідки злітатимуть німецькі транспортні літаки, каже майор Петер Пельман. Німецький офіцер керував будівництвом нової заправної станції для реактивних літаків, що спалюватимуть під час навчань мільйон літрів палива щодня.
Ці військові тренування, зазначає New York Times, відбуваються у переломний для Німеччини момент. Роками Берлін витрачав на оборону менш як два відсотки свого В В П. Тепер же уряд заявив про намір до дві тисячі двадцять п'ятого року вийти на два відсотки. Однак деякі союзники Києва налаштовані скептично. Через затримку постачання зброї Бундестагом Україні, попри заяви канцлера Олафа Шольца про нову еру після повномасштабного вторгнення.
Dass diese Übung notwendig ist, das ist sicherlich heute noch sehr viel klarer als zu dem Zeitpunkt, als sie das erste Mal geplant worden ist.
Потреба в цих навчаннях на тепер значно очевидніша, ніж тоді, коли їх планували. Після російського вторгнення в Україну ми знаємо, що архітектура європейської безпеки, на яку ми покладалися десятиліттями, більше не функціонує, і тому національна оборона має бути набагато потужнішою.
Wir wissen seit dem russischen Überfall auf die Ukraine, dass die europäische Sicherheitsarchitektur, so wie sie über Jahrzehnte lang von uns unterstellt worden ist, eben nicht mehr funktioniert.
Однак за своєю суттю повітряний захисник дві тисячі двадцять три спрямований на те, щоби нагадати президентові Росії Володимиру Путіну про ризики загравання із НАТО. Авіаційний вишкіл – частина загальної стратегії обміну повідомленнями, певні аналітики New York Times. Світові лідери звернуть увагу на такі масштабні навчання. Не залишиться осторонь і кремлівський диктатор. Навички, які демонструють у німецькому авіапросторі, пілоти відточували останні двадцять років, особливо під час війн в Іраці та в Афганістані. Тим часом наші пілоти відточують професійні навички над рідною землею і опановують сучасні бойові машини за кордоном, щоб застосувати потім ці знання у реальних, а не теоретичних повітряних боях. Нам залишається тільки сподіватися, що за місяць Вільнюський саміт таки подарує надію на участь у наступних авіанавчаннях НАТО і українським асам. Хоча б у такому ж статусі, в якому нині літають над Німеччиною шведи. Це був огляд преси.